Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, давайте спробуємо трішки попризивати. У мене є тут 8 жетончиків. Все ж таки хочу поймати Алукарда спіймати, або ж оцього зеленого Едвіна. Вчора у нас в Альянсі піймали двох гіпопотамів з одної крутки. Я теж хотів вчора записати відео. І з першого жетона мені випав Хоргал. <laughs> Тому я не став далі призивати. Спробую сьогодні. Не знаю, подивимось, що буде. Хочеться, звісно, Алукардо. Прокачав Люсінду. Спробую, можливо, записати з нею відео. Можливо, чи її зарядити за 9 камінчиків. Не знаю, що з цього вийде, ну, спробую записати. Давайте. Так, перший Влад. Дава. Ну, звісно, мені тут, як завжди, потрібен Алукард або цей Едвін. Бо Франсін Беліт, ну, все зрозуміло. Все зрозуміло. Стандартні одні герої. Аберон. Ой, я не знаю, як його там випадають комусь. Ні, ну хоча. Ух, Ванда. Ну, Ванда це круто, звісно, але вона мені зовсім не потрібна. Ну, ось взагалі, не знаю, куди її приміняти. Ну, нічого, нехай буде, п'ятірочка є. Це чудово. Давайте трішки розгрузимось. Ну, круто, круто, в принципі. Звісно, хотілося б Алукарда або цю новеньку Ембер. Ну, давайте спробуємо. Можливо, якесь віконечко ми піймали, але в нас дуже мало призивів. А, ну, віконечко закінчилось, дава. Хоча п'ятірка є з костюмом. Можливо, десь і знайду їй місце. Подивимось. Хоча я не бачив, де вона грає в оборонах. Буває, попадається, але то таке вже. Оборонних. Ну, Валерія це взагалі персонаж такий собі непотрібний. Так, ну вона дуже швидка. Угу. Ну, щити ставить, да, щити ставить, в принципі, урон наносить який на який, плюс забирає лікування. Не знаю, не знаю. Стати, в принципі, в неї гарні. Ну, подивимось, можливо, і прокачаю. Так, що, ну, у мене тут є ще два призиви. Давайте спробуємо когось піймати. Ну, звісно, хотілося б гіпопотама, але це такі мрії. Я не знаю. Давайте. Тут, напевно, Бубновий капітан. Ну, у мене є вже один. Добре, давайте ще один призивчик і будемо завершати. Ну, п'ятірку. Ух ти! Кот в сапогах. Кот в сапогах. Я теж не знаю, де його приміняти. Дві п'ятірки випало, це дуже-дуже круто. Але що з ними робити, я навіть не знаю. І дві червоні, бачите? Ну, круто. Що, за 10 призивів, дві п'ятірки на різних івентах. Добре, сьогодні дуже вдалі призиви. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, кого ви піймали. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.